Усім привіт! Хочете того, що ніколи не куштували? Мрієте потішити себе новими смаковими відчуттями? Бажаєте чогось простого і складного водночас? Отже, скоро для вас поєднаємо витончений та вишуканий стиль з буденним не лише у картопляно-м'ясній запіканці, а й в інших стравах з яловичих хвостів. Обожнюємо їх ніжний, желейний і соковитий смак. Сьогодні будемо готувати три страви з яловичих хвостів в печі, які ви можете повторити в духовці. На вас чекає справжній тандем різноманітних м'ясних смаків з димком. Пишіть у коментарях, яку страву ви полюбляєте з яловичих хвостів. Нам дуже цікаво. Отже, хвости опалюємо вогнем, бо можуть лишитися невеликі волосини. Позбавимось їх. Тепер рубаємо хвости між хребцями. Друга трійка хвостів, до речі, набагато м'ясніша. Дякуємо, що залишаєтесь тандемом, пишете коментарі і ставите лайк. А ще у нас з'явився клуб спонсорів. Долучайтеся, якщо вам до вподоби наша праця. М'ясо миємо, прибираємо кришку і складаємо хвости у казан. А тепер наливаємо воду. Залучимо приправи. Кладемо чотири лаврових листа. У цибулю вставляємо гвоздику. І відправляємо у казан. Слідом за нею додаємо моркву. Рвемо свіжий чабрець. Кладемо в казан ароматний розмарин та зелений тим'ян. Додаємо фенхель. Казан закриваємо кришкою. А тепер улюблена вправа для заспокоєння. Рубаємо дрова. Збираємо їх. Приносимо до казана і складаємо у піч.
Запалюємо вогонь. Хвости готуємо на слабкому вогні п'ять годин. А тепер розтопимо велику піч. Складаємо дрова колодязем і запалюємо вогонь. Дрова переміщаємо всередину пічки. Час витягнути м'ясо. Аромати шалені. Дуже приємно пахне. Викладаємо хвости на піднос. Ви помітили, що ми м'ясо не солили? Так от завдяки цьому воно вийшло дуже соковитим. Так як хвости довго варилися, тепер, як бачите, м'ясо легко відділяється від кісточок. Хвостів ми накупили забагато, тому частина м'яса піде у заморозку. Порадьте, які страви варто приготувати з відварених яловичих хвостів. Давайте погодуємо котиків.
Ми заздалегідь приготували картопляне пюре. Додаємо у нього вершкове масло і перемішуємо. Беремо форму для запікання і кладемо в неї вершкове масло. Гарно змазуємо внутрішню поверхню. Розподіляємо по дну товстий шар м'яса. Слідкуйте, щоб у страву не потрапляли кісточки. Яловичину солимо та перчимо. М'ясо злегка утрамбовуємо. Надалі викладаємо ніжне картопляне пюре так само по висоті, як і м'ясо. На цьому етапі вже можна зупинитися. У нас вийшла класична запіканка. Шар м'яса і шар пюре. Але нам подобається, коли яловичина викладена у декілька шарів. Отже, додаємо другий шар м'яса, але тонко. Наново солимо та перчимо. А тепер такий самий тонкий шар пюре. Пармантьє майже готове. Давайте натримо твердий сир для наступних страв. Пересипаємо його в окремий посуд, беремо кріп і мілко нарізаємо. Нашинковану зелень додаємо до сиру. Далі нарізаємо помідори на середні шматочки.
Перекладаємо їх до сирної начинки. Яловичину солимо і перчимо. А тепер перемішуємо. Беремо баклажан і добряче його б'ємо, поки він не стане м'яким. Давайте баклажан надріжемо вздовж. Подивіться, який він став всередині порожнім. З'явилося місце для начинки. Давайте її гарно перемішаємо. Всередину складемо спочатку м'ясо. А тепер сирно-помідорну начинку. Баклажани перекладаємо у жаровню. Друга страва майже готова, тож переходимо до третьої. Беремо солодкий перець, зрізаємо маківку і прибираємо насіння. У перець кладемо ніжну яловичину. А тепер сир з помідорами. Перець складаємо у жаровню. Наші страви відправляємо в духовку при температурі сто двадцять градусів за Цельсієм на тридцять хвилин. Відкриваємо дверцята і дивимося, як там наші страви. Перець ще не готовий, та й баклажани теж. Додамо зверху на страву сирної начинки. Витягуємо пармантьє. Виглядає чудово. Гарно відчувається приємний аромат копченості, тобто запах димку. Давайте на запіканку натримо шар сиру. Краще використати, звісно, пармезан, але у нас в наявності лише звичайний твердий сир. Помінявши страви місцями, відправляємо їх у піч ще на десять хвилин.
Вже пахне смачною вечерею. Картопляна запіканка виглядає чудово. Для очей справжня насолода. Ще й шипить та шкварчить так, що й вухам приємно. З печі достаємо інші страви. Дух перехоплює. Це красиво. Давайте подивимося на перець всередині. Він вийшов соковитим та має яскравий підкопчений аромат. Це дивовижно. А тепер поглянемо на баклажан. Розрізаємо. Пропікся чудово. На жаль, у нас трохи старуваті баклажани, забагато насіння. Але нічого, все поїмо. Розрізаємо запіканку. Виглядає просто розкішно. Нумо вечеряти. Пармантьє перевершило всі наші сподівання. Поєднання ніжної солодкуватої картоплі з соковитим желейним м'ясом і все це у тандемі з ароматом димка. Це прям м-м, дуже смачно. Перець з сирно-м'ясною начинкою вийшов бездоганним. А баклажан все-таки ми взяли за старий. Думаю, що з молодого баклажана ця страва вийшла б ідеальною. Тож рекомендуємо повторити. А на сьогодні все. До зустрічі. Пока!